Тема нашого сьогоднішнього відео – це гамбіт в італійській партії за білих. Італійська партія розпочинається ходами Е чотири, Е п'ять відповідають чорні, ми виводимо коня на С три, чорні захищають пішака за допомогою ходу коня на С шість, ми виводимо слона на С чотири і чорні, відповідно, продовжують ходом слона на С п'ять. І тут є багато варіантів. Основний з варіантів вважається це пішачок на С три з ідеєю провести пішака на Д чотири. Але ми розглянемо інший варіант. В цьому варіанті ми можемо рокіруватися. Ну і е, цілком закономірно, що чорні тут будуть розвивати коня на Ф шість, тому що вони хочуть рокірувати короля і також, розвиваючи фігуру, нападають на пішачка. І ось тут відразу ми можемо сміло ходити Д чотири. Чому сміло? Тому що, по-перше, можемо розраховувати на помилку чорних. Помилкою буде вважатися хід, коли кінь з поля С шість забирає на Д чотири. Мабуть, неважко здогадатись, що це помилка через те, що кінь на С шість повинен захищати пішака на Е п'ять, оскільки це його основна функція. Якщо він зараз забирає пішачка на Д чотири, ми б'ємо на Е п'ять і ми бачимо, що у нас подвійна загроза пішаку на Ф сім. Якщо зараз просто рокіруватися, ми вже виграємо фігуру. Яким чином? Ми, для прикладу, можемо піти слон Е три, і якщо ми бачимо, у нас подвійна атака, та якщо кінь відійде, ми заберемо просто слона, якщо а, кінь не відійде, то ми заберемо відповідно коня. Та? А можемо зіграти веселіше. Яким чином? А, знову ж таки, чорні рокіруються, і ми тут пробиваємо на Ф сім, чекаємо взяття турою, забираємо туру та пішак і тура суперника за коня і слона, але тепер ми все рівно виграємо фігуру ходом слон Е три. І бачимо, що тут або коня, або слона губить суперник. Та? Тому це перший варіант. Звичайно, що а, чорні можуть і зовсім і не побити в цьому варіанті конем, та, на Д чотири. Це буде правильно. Правильно було би забрати слоном, оскільки якщо чорні забирають пішаком, у нас все ж таки є в перспективі хід Е п'ять, що також створює певні невеликі труднощі чорним. А ось забираючи слоном на Д чотири, чорні не мають ніяких труднощів, та ну і в принципі як і білі не мають. Ще один гамбітний варіант. Після того, як чорні виводять слона на С п'ять, відразу без рокірування зробити хід. Так, це рокіровка, а ми можемо відразу зробити хід Д чотири.
Знову ж таки, якщо брати пішаком, є вірогідність того, що білі десь при нагоді зіграють е п'ять, якщо забирати слоном, віддавати слона на початку гри, білі залишаються з перевагою в два слони та, в грі, і якщо забрати конем, то знову ми бачимо, що після взяття конем на полі де чотири чорні гублять контроль над полем е п'ять, ми забираємо пішачка на е п'ять, і ось тут знову ж таки бачимо той самий удар, подвійний удар та на еф сім, який ми бачили раніше.